Привіт! У цьому уроці ми поговоримо про те, які існують моделі співпраці з клієнтами, як вони працюють і як впливають на ціноутворення. Ринок креативних послуг надзвичайно різноманітний. Він охоплює копірайтинг, дизайн, програмну розробку, озвучку та ще десятки, якщо не сотні напрямків. Хтось працює як незалежний фрилансер, хтось розвиває власну агенцію, а хтось співпрацює з компаніями на постійній основі. Але незалежно від формату роботи, всі взаємини між виконавцем і клієнтом зазвичай вибудовуються навколо трьох основних моделей співпраці: проектної, оплати за час і матеріали та абонентської моделі, вона ж контрактний супровід. Кожну з них ми розглянемо детальніше в наступних уроках, а зараз познайомимося з ними загально. Почнімо з проектної моделі. Англійською вона називається Project-Based Model, і це найпоширеніший формат співпраці в креативних індустріях. Вона працює за простим принципом. Клієнт приходить із конкретним запитом, сторони одразу узгоджують обсяг роботи, терміни та вартість. Наприклад, це може бути створення логотипа, дизайн сайту чи розробка рекламного ролика. Після завершення роботи співпраця закінчується, якщо не виникає нової потреби. Ця модель вигідна тим, що дає клієнту прогнозованість витрат, адже він знає, скільки заплатить за проект ще до початку роботи. Але для виконавця проектна модель не завжди ідеальна. Якщо завдання виявиться складнішим, ніж очікувалося, або клієнт в процесі захоче змінити частину роботи, це може призвести до перевитрат часу або навіть фінансових втрат. Інший підхід – оплата за час і матеріали або Time and Materials Model. Тут немає фіксованої загальної ціни, натомість клієнт платить за фактично витрачений час та використані ресурси. Це схоже на ситуацію з ремонтом квартири. Ви не завжди можете точно знати, скільки буде коштувати ремонт до його завершення. Цей підхід добре працює в довготривалих проектах або там, де кінцевий результат складно спрогнозувати. Наприклад, у розробці програмного забезпечення або створенні складних дизайн-систем. Клієнт отримує більше гнучкості, адже може вносити зміни в процесі роботи, але водночас для нього така модель менш прогнозована, оскільки бюджет не є зафіксованим. Витрати можуть виявитися вищими, ніж планувалося. Третя модель – абонентська або контрактний супровід. У міжнародній практиці її називають Retainer Model. Це формат довготривалої співпраці, коли клієнт щомісяця платить фіксовану суму за певний набір послуг. Наприклад, компанія може укласти контракт із дизайнером на постійну розробку маркетингових матеріалів або з агенцією на регулярне оновлення контенту. Ця модель дає стабільність обом сторонам, клієнт отримує гарантований сервіс, а виконавець – прогнозований дохід. Але тут важливо заздалегідь прописати межі співпраці, щоб уникнути ситуації, коли клієнт очікує більше, ніж виконавець може забезпечити в рамках узгодженого бюджету.
Усі три моделі є універсальними, вони використовуються в усьому світі та працюють за однаковими принципами незалежно від того, чи ви співпрацюєте з українськими замовниками, чи працюєте на міжнародний ринок. Важливо розуміти, що виконавці рідко дотримуються лише одної моделі. У реальності більшість дизайнерів, агенцій і навіть великих компаній поєднують різні підходи, адаптуючи їх під конкретні проекти та потреби клієнтів. У наступних уроках ми детально розглянемо кожну модель окремо. Почнімо з проектної, розберемо її сильні та слабкі сторони, дізнаємося, коли вона працює найкраще і з якими викликами можуть зіштовхнутися виконавці та замовники. Готові? Тоді рушаємо далі.